Сьогодні, 22 квітня 2016 року, в Україні відбудеться восьмий всеукраїнський день діагностики меланоми. Це один з видів захворювань шкіри. За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, щорічно в світі реєструється більше 200 тисяч випадків захворювання на меланому шкіри. За останній час спостерігається значне збільшення цієї статистики. Будь-яка людина може знедужати на таке захворювання, але в разі, якщо меланома виявлена на ранній стадії і відразу проведено лікування, ймовірність повного зникнення меланоми в організмі може становити близько 100%. Тому, щоб наші глядачі дізнались більше корисної інформації та корисних порад, ми запросили у студію заслуженого лікаря України, доктора медичних наук, професора Ольгу Богомолець. Доброго ранку.
Вітаю вас.
Дякуємо, що завітали.
Дякуємо, що завітали.
І вам дякую.
Найперше хочеться поговорити про те, які особливості має ця хвороба, так і як себе убезпечити.
Взагалі меланома – це один з видів раку шкіри. Раків шкіри в світі реєструється понад 13 мільйонів випадків на рік. І кількість цих випадків значно збільшується в зв'язку з збільшенням сонячної активності. Тобто науково-технічний прогрес зменшує озоновий шар, сонячна активність значно збільшується, і від цього страждає наша шкіра. Але чим небезпечна меланома? Меланома небезпечна тим, що вона ніяк людину не турбує взагалі, не свербить, не болить, а схожа на таку родимку, яка має дуже яскраві ознаки. І якщо взагалі всі люди мають родимки, да, то у вас, мабуть, також є родимки, але вони абсолютно безпечні. От якщо родимка, як дізнатися, що родимка стає небезпечною, а власне це початок меланоми, потрібно запам'ятати слово акорд. Акорд – це абревіатура, де літера А означає асиметрію. Якщо ви умовно через родинку проведете вісь, вона має бути симетричною, тобто ділитися на дві чи на чотири рівні чверті чи половинки. Якщо з'являється асиметрія, це перша ознака небезпеки. У літері акорд друга літера К. Літера К означає край. Край має бути рівний. Якщо на ньому з'являються зазубринки, це друга ознака небезпеки. Літера О означає окрас. Окрас має бути у здорової родинки гомогенний, тобто рівномірний. Світліший, темніший, не робить різниці. От якщо в ній з'являються крапочки чорного, сірого, білого, синього, червоного, будь-які, це ще одна ознака. Акорд, окрас, Р, розмір. Якщо розмір збільшується, причому може збільшуватись вверх, може збільшуватись по периметру. І літера Д означає динаміку. В динаміці це означає, що щось з родимкою все ж таки відбувається. Чи кірочки з'являються, чи кровоточивість з'являється. Головне, що ознаками меланоми не є, коли родимка болить або свербить. Тобто всі ці ознаки відбуваються абсолютно безсимптомно. І, власне, якщо є ці три і більше таких ознак, це означає, що це вже початкова стадія меланоми. І на цій стадії
І тоді варто звертатись до лікарів, напевно, так?
Дуже швидко, тому що тільки в тому випадку, якщо її дуже швидко видалити хірургічним шляхом, це насправді дуже просто, дуже легко.
Вона не встигає нікуди прорости. А в неї, чому, власне, день меланоми? Тому що меланома має дуже такий поганий характер. Вона дуже скоро, швидко метастазує. Тобто вже протягом першого року після появи, на відміну від рака шкіри, від інших хвороб, де може пухлина довго триматись, вона через наші судини метастазує і вражає найбільш життєво важливі органи.
Угу. Поступово. Угу.
І, власне, люди помирають не від самої меланоми на шкірі, а від того, що вона дуже швидко розкидає метастази.
Дуже швидко.
Ну от цікаво, від чого взагалі вона виникає, які от причини виникнення цієї хвороби?
Перша причина – це збільшення ультрафіолетової нагрузки. Але, знов-таки, не кожна людина буде мати ризик меланоми. До групи ризику відносяться люди голубоокі, зеленоокі, сіроокі і світловолосі. Скандинавська група – ті, хто, власне, з українського населення походить зі Сходу.
Угу.
Але темноокі і чорноволосі, темноволосі також мають ризик, він трошки менше.
Угу.
Також люди, які мають 5 і більше родимок розміром більше, ніж 5 мм. І люди, які мають 100 і більше родимок. Тобто найбільшим фактором являються сонячні опіки.
Тобто ці всі роди.
Якщо людина мала сонячні опіки в дитинстві, це збільшує ризик розвитку меланоми в дорослому віці.
Угу.
Якщо мала сонячні опіки в дорослому віці, це збільшує розвиток раку шкіри.
Угу.
І небезпека меланоми полягає в тому, що вона, на відміну від величезної кількості пухлин, якщо вона виникає у вагітної жінки, вона може трансплацентарно через плаценту попасти на дитину.
Угу.
Тому рівень смертності від меланому один з найбільших в світі. І, власне, коли я навчала в Сполучених Штатах Америки, де смертність від меланоми дуже низька, вона там складає лише 12%, так само, як і в Австралії. На той момент, це було 20 років, в Україні смертність була майже 90%.
А чому так?
Тобто
Це тому, що там люди слідкують за своїм здоров'ям і перевіряються, чи, можливо, якісь інші ознаки?
це один єдиний фактор – відсутність культури здоров'я. І коли ми говоримо про громадське здоров'я, от відсутність знань, вона приводить до того, що люди не знають і сидять до того моменту, поки в них з'являються метастази.
Угу. Угу.
Або не попадають на кваліфікованого лікаря, який може своєчасно поставити правильний діагноз. І, власне, ми тоді почали просвітницьку роботу. День меланоми – це насправді не день оглядів, як думають багата кількість.
Угу.
Оглядатись можна кожен день. Тобто всі клініки на сьогоднішній день з нами
Угу.
Доступно.
разом працюють сотні лікарів по всій Україні. І День меланоми можна подивитися на сайті Міністерства охорони здоров'я, на сайті Інституту дерматології і косметології. Сьогодні відбувається інформаційна підтримка цього дня, нагадування людям про те, що дітей потрібно захищати від сонця, про те, що потрібно пам'ятати акорд, і якщо є якась небезпека, то потрібно негайно йти до лікаря.
Угу. Розповсюдження інформації.
Я згадую, у мене був, коли ми тільки-тільки починали День меланоми.
Угу.
До речі, він працює, і онкологи нам в цьому році показали статистику канцер-реєстра. За ті з 2009 року, як ми проводимо цю освітницьку програму, рівень діагностики збільшився значно. Тобто на
Угу.
зараз скажу, відсотків на 30 людей більше діагностують меланому. Не тому, що захворюваність збільшилась, тому що більше людей приходять. А смертність за ці роки, за 7 років, зменшилась на 10%. Це реальний показник.
Ну, це дуже.
І нам залишилося ще зовсім небагато для того, щоб дійти до європейського рівня. В Європі смертність 26%, тобто, умовно, кожен третій помирає. Але моє завдання наступні 10 років довести не до європейського рівня, довести до рівня Сполучених Штатів Америки. І це є реальні дії. Так от, у мене був такий випадок після одного з ефірів. До мене, ну, як після ефіру підходять співробітники, а подивіться, чи у мене там <laughs> переважно все гаразд. І вже один прямо на виході хлопець каже, та у мене також там щось є, але я колись прийду на ваш там день меланом. Я кажу, ну я вже тут, давайте я подивлюсь. Ну, і він піднімає сорочку, і на боці реальна меланома, причому така вже явно не початкова стадія. Я кажу, все кидайте. Як? Він каже, я в відпустку зібрався. Кажу, ніякої відпустки. Ну, і хочу сказати, що я дуже щаслива, що він вже, ну, майже 10 років живе, без метастазів, вже народилось двоє діток у нього. І оце є результат, тому що ще би трошки, от тоді би я його не подивилась, і, власне, меланома метастазувала би, і не було би продовження життя.
А от щодо дітей, в якому віці проявляється ця хвороба теж, і як варто доглядати за дітками, щоб уберегти їх?
На жаль, меланома – це хвороба молодого віку і працездатного віку. Це не хвороба людей, там, кому за 80. Мало того, у старших людей вона і перебіг значно легше йде. Метастази не так швидко розвиваються. Ми зустрічали, діагностували меланому у трьохлітніх дітей, у п'ятирічних дітей, де вона також може мати дуже такий, ну, перебіг дивний, коли вона схожа на доброякісну пухлину. Був випадок у нас дитинці на вушку видалили такий вузлик, абсолютно рівненький, абсолютно гладенький, непігментний, є така форма безпігментної меланоми. Надважливо все, що видалено, відправляти на діагностику. І був підтверджений діагноз, ну, зробили якби ще одне хірургічне втручання, і, власне, все нормально поки що з дитинкою. Слава Богу. Тому дітки, безперечно, відносяться до групи ризику, тому що сонячні опіки у дітей збільшують ризик розвитку меланоми в дорослому віці. Тому діток, особливо голубооких і світлошкірих, потрібно з ними їхати на відпочинок в Прибалтику.
Світло.
Звідки вони родом? З скандинавських країн. І той рівень Так.
Ну, щоб клімат їм був сприятливий.
І пам'ятати, що найкращий захист від сонця – це не сонцезахисний крем, хоча він зменшує навантаження. Це все ж таки холодок і котоновий бавовняний одяг.
Ну, а яка взагалі ймовірність вилікування цієї хвороби? Ну, тобто,
Якщо вона діагностована своєчасно, поки вона ще не встигла прорости, це 100%.
У мене є велика кількість знайомих людей, які абсолютно в молодому віці видалена меланома, люди живуть, бізнес ведуть, народжують дітей, а в Сполучених Штатах Америки таких людей просто дуже-дуже багато. І для них меланома це не звучить як вирок. Ну, меланома, ну, головне, щоб своєчасно піти і видалити.
Ну, а якщо її видаляють, то залишає вона якісь от сліди чи, можливо, наслідки в організмі після себе?
Ні.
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 І чи потрібно...
Якщо своєчасно це зробити, на цьому місці залишається тільки рубчик.
Крап.
Але пам'ять організму про те, що цей організм має якусь проблему, вона є. Тому ті
Залишається.
Ну так.
люди, які мають меланому, вони щорічно мають проходити огляд, тому що та людина, яка вже мала меланому, в неї більший ризик того, що мало того, що в родині обов'язково нащадки, тобто діти, прямі родичі, не чоловік і жінка, а, наприклад, діти, да, матері, у якої була меланома, або батька, вони обов'язково щорічно мають просто диспансеризацію проходити у дерматолога, тому що є родинна, якби спадкова, ну, певна така схильність до цієї хвороби.
Дякуємо вам.
Дякуємо вам за таку корисну інформацію.
Ну, а власне всіх киян запрошую сьогодні в будь-який заклад міста Києва. Це і міський шкірвен-диспансер, і жовтнева лікарня професор Степаненка, інститут дерматології і косметології доктора Богомолець, які, власне, сьогодні, де проходять сьогодні безкоштовні огляди для малозабезпечених людей, навіть в приватних закладах.
Ну, тому не варто боятися, все ж таки піти і перевірити.
Ворогів потрібно знати в обличчя.
Так, дякуємо вам за корисну інформацію.
Дякуємо вам.
Тож ми нагадаємо, що у нас в гостях була з нагоди Всеукраїнського дня діагностики до нас завітала заслужений лікар України, доктор медичних наук, професор Ольга Богомолець, яка розповіла нам про меланому та відкрила секрети, як убезпечити себе від цього захворювання.